Дорога Віроночко, сьогодні дістав від тебе дві откритки. Все-таки я радий, що хоч деякі звістки маю з дому, що всі ви здорові, та що Юрко і Роман молодці. Од Оксанки була откритка, за яку цілую її дуже. Вона так гарно написала, що приємно було читати. Прошу її писати ще, нехай не жалує откриток. Почуваю себе непогано, особливо після порошків Фаворського, які приймав сьогодні вперше. Взагалі ж я далеко менше стомлений дорогою, ніж торік. Сьогодні добре спочив. Взяв номер краще, ніж торік, на першому поверсі, без сходів і з гарним краєвидом. Правда, довелося на півліри платити дорожче. Та все небагато, всього сімнадцять копійок за день. Чисто тут і гарно надзвичайно. Годують так смачно, гарно і гігієнічно, що й слів нема на похвалу. Ще кращий кухар, ніж торік. Трохи мало дають, але я не голоден, бо страв багато. Сьогодні вранці оглянув я знайомі місця. Посидів, спочив, прочитав пошту. Був лист від Чикаленка, який дуже захоплений оповіданням Фата Моргана. Каже, що це найкраще моє оповідання, що він не може навіть передати мені всього захоплення свого. По сніданку пішов я до Горького. Там мене стріли як рідного, обнімали і цілували. Взагалі дуже прихильні до мене. Тут у нього живуть письменник П'ятницький та ще якийсь грузинський письменник. Ходили гуляти цілим кодлом, ледве вирвався, щоб написати до тебе. Завтра мушу обідати у них. Перший день на Капрі пройшов добре. Тут весь час йшли дощі і було холодно. Сьогодні тепліший день, але не душно. Тепер розкажу тобі, як я провів два дні в Сицилії. В Катанію приїхали ми вранці в сім годин. Я зараз сів на поїзд і поїхав в чудове місце, Таорміну, куди їдеться по залізній дорозі дві години, а звідти з возчиком одну годину. Вся дорога чарівна, з одного боку Етна, з другого море. Скрізь потоки лави, що текли аж в море, але лава мало не скрізь оброблена вже і засаджена цитриновими і помаранчевими гаями, що цілі дві години котяться з обох боків дороги, як море. Саме збирають цитрини, скрізь жовтіє од них, на землі величезні купи. Надзвичайно гарний краєвид. Гори, виноградники, сади, море і люди. Все це повне кольорів, яскравих фарб, все залите сонцем.
На станції пообідав по-сицилійськи, з чудесними винами і сирами, з месінськими помаранчами. До Месіни лишилася одна година їзди, а звідти з возчиком все вгору і вгору по дорозі, що йде петлями і відкриває щораз нові пейзажі, приїхав в чудову Таорміну, повну розкішних готелів. Це самий дорогий і найкращий закуток Сицилії. Тут оглянув руїну давнього грецького театру, збудованого п'ятсот літ тому назад, що нагадав мені римський колізей. Дуже цікаво і незвичайно. Потому обдивився готель Сан-Доменіко, що був колись монастирем і має цікаві старинні зали, розкішні сади, мозаїку, різьбу і образи. Нагулявшись і налюбувавшись краєвидами, повернувся в сьомій годині на пароход, пообідав і пішов в Катанію. Гарненький європейський городок, теперішній торговий центр Сицилії по зруйнуванні Месіни. О дванадцятій годині ночі отплили ми в Месіну, і всім вже були там. Простояли ми в Месіні до п'ятої години, бо знялась буря і треба було отплисти. Яке страшне враження зробив на мене цей город. Все в руїнах. З вулиць зробились гори всякого грузу та каміння. Все наче спресоване, все змішане дивно. Під руїнами і досі поховано сорок тисяч людей. Ідуть розкопки. Бачиш, як сидять городові. Ось городовий встає. Це знак, що одрили тіло. При мені викопали труп жінки. Спочатку витягли голову і поклали в таз, потому потягли сорочку, яка подерлась, а далі витягли тіло напівзгниле. Я вже не хотів дивитися. Доми стоять так, що тільки три стіни залишились, а через четверту одвалено видко ліжка, посуду і таке інше. Найбільше ж от домів лиш груда каміння. По вулицях страшно ходити, бо руїни потріскалися і ось-ось впадуть на голову. Був у мене і неприємний момент. Ішов я по вулиці, коли раптом земля затряслась, будинки хитнулись і ось-ось, здавалось, заваляться. Але це був момент і не повторився. Люди поніміли, бо по вулицях все ж ходять і їздять, і ставлять дерев'яні домочки, смішні на два поверхи і тоненькі, з легких дощок. Такі ж і магазини, а за городом збудовано нову Месіну. Ряди домочків, як коробки, з макаронів маленькі, тоненькі, без вікон, тісні, так що чути, що говорять в десятого сусіда. Тіснота і убожество. Всі ці домочки збудовані на гроші, пожертвувані різними народами. Як тут живуть, як не пересваряться, як не згорять, не знаю. Правда, їсти готують на вулиці в жаровнях. Люди якісь залякані, сумні, жінки в жалібних чорних крепах, у мужчин тільки чорні краватки, і в очах кожної людини жах.
Тяжкі враження. Не хотів би другий раз бачити. Ось тобі коротко про те, що бачив, а бачив я більше, ніж інші пасажири, бо все-таки я звик їздити і не боюся нових країв. Хто його знає, чи буду вдруге в Сицилії, і грішно було б не скористатися з нагоди. З Месіни до Неаполя гойдало нас страшенно. Всі були слабі на пароході. Стояв стогін, ніхто нічого не їв. Тільки я та один грек та ще капітан, як добрі моряки, почували себе чудесно. Їли і гуляли, хоч доводилося і раком ставати на пароходній палубі. Дуже прошу тебе, пиши, що там всі наші, чи здорові? Поцілуй всіх од мене. Що з пошти? Цілую тебе, Муся. Спасибо, Шурок мой единственный, за милое теплое письмо, согревшее мне сердце на чужбине. Ты сама не замечаешь, сколько нежности таится в тебе, как ты добра и благородна. Я это давно и хорошо знаю, а все же мне приятно лишний раз иметь доказательства этого. Не беспокойся, сердце, обо мне. У меня нового мало. Не хватает дня, вот мое вечное горе. Так много нужно сделать. Жизнь коротка, не успеешь, а время мчится с поразительной быстротой. Держу сейчас корректуру своего нового гуцульского рассказа, который должен появиться в первой книжке Висника. Кроме того, надо послать сейчас рукопись его для перевода на русский язык для январской книжки одного нового толстого журнала в Петербурге. Вообще меня атакуют со всех сторон не только украинские, но и русские издательства. Даже сюда приезжали издатели и редакторы с просьбой сотрудничать. Но я отказываюсь. Не желаю связывать себя, так как боюсь обязательных и спешных работ, что всегда связывает и понижает качество работы. Вообще беллетрист теперь в большом спросе, так как затевается несколько новых журналов. Хотя это и скучно, но я все же забочусь о своем здоровье. Не всегда это удается. Впрочем, два последние вечера я засиживался подолгу в гостях и поздно ложился. Вчера лег в полтретьего ночи и не выспался, так как привык вставать рано. Не сердись, ведь это последние дни. Хочется побыть дольше с интересными людьми, ведь не часто встречаешь подобное общество. А скоро я опять буду одинок. Продолжаю делать заметки в записной книжке, как пчела собираю мед с капри. Сделал уже восемьдесят заметок, пригодятся. А кроме этого, в голове и сердце у меня целый клад.
Плохо быть писателем. Вечно чувствуешь какие-то обязанности, вечно имеешь широко открытые глаза для наблюдений, вечно натягиваешь струны сердца и настраиваешь их для мелодий природы. И все тебе мало, все кажешься сам себе бедным, недостаточно тонким, ленивым, небрежным, вечно недоволен собой. Хотелось бы весь свет обнять и заключить в сердце, собрать все краски и все лучи, накопить материал для работы, а вместе с тем с грустью чувствуешь, что ты плохой аппарат, несовершенный и не можешь выполнить своей задачи.